Як додати фід даних про товари в Google Merchant Center? Фід даних про товари – це структурована інформація даних про товар, наприклад, колір, розмір, ідентифікатор товара, назва товара, опис товару і тому подібні атрибути. Все це може бути у фіді даних про товари. В минулому відео я показував, як зробити фід даних для сайтів на платформі Prom. Зараз я буду використовувати URL-адресу XML фіда, який вже є в цій системі Google Merchant Center. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний маркетолог». Для початку додавання нашого фіда нам необхідно зайти в аккаунт Google Merchant Center. Якщо у нас вже є існуючий фід, то нам потрібно скопіювати URL-адресу цього фіда для того, щоб створити новий. Якщо ви ще не створювали XML фід, то подивіться попереднє відео, я там показую, як на платформі Prom створити без проблем такий фід. Далі ми переходимо в аккаунт Google Merchant Center, прокручуємо вниз бокове меню і тут в розділі налаштування нам потрібно натиснути джерела даних. Далі я візьму перший фід, натисну на стандарт UA, далі натисну налаштування джерела даних. І там, де URL-адреса файлу, мені потрібно натиснути на іконку олівчика. Після цього висвічується URL-адреса нашого фіда. Мені потрібно поставити в поле курсор і натиснути Command-A і Command-C. Я таким чином скопіював URL-адресу нашого фіда. Натискаю «Зберегти». Це у мене україномовний фід, тому я буду створювати україномовний фід. Я натискаю назад. Далі для створення фіда мені необхідно додати джерело даних про товари. Обрати перший варіант, додати товари з файлу. Далі посилання на наш файл. Якщо ми хочемо змінити розклад, то ми можемо натиснути на цей олівчик там, де у нас змінити розклад, і змінити його з кожних 24 години на щодня чи щомісяця. Якщо ми проходимо модерацію в Google Merchant Center, бажано або призупинити повністю завантаження повторне фіда, або зробити розклад щомісяця, щоб цей фід оновлювався. Це причина того, що бот, коли бачить оновлення фіда кожні 24 години, і в момент заходу бота він може цей фід оновитися, це може спровокувати те, що проходження модерації може бути затяжним. Тому при проходженні модерації вперше ви повинні обирати або щомісяця завантаження фіда, ну звісно, якщо у вас 29 числа ви завантажили фід і у вас 31 день чи 30 днів в цьому місяці, то тут треба обирати якийсь інший варіант або щотижня і, наприклад, обирати там вівторок, якщо ми там в середу, наприклад, завантажили цей фід. І таким чином ми не будемо збивати нашого бота для того, щоб модерація пройшла набагато швидше. Я тут натисну «Зберегти». Так як цей фід не запаролений, то нам не потрібно вказувати ім'я користувача і його пароль до доступу до цього фіда. Далі внизу у нас є коригування, тобто ми можемо вибрати іншу країну, але так як у нас доставка тільки по Україні, звісно, ми залишаємо Україна. Якщо мова фіда не українська, наприклад, російська, то ми тут обираємо мову фіда, щоб у нас не було якихось помилок в товарах, чи відхилень товарів, чи взагалі блокувань аккаунта Merchant Center. Наступне налаштування – це в яких сервісах будуть відображатися наші товари. Якщо ми хочемо, щоб цей фід був суто для торгової рекламної кампанії, або ж відображалися оголошення лише тільки в торгових рекламних кампаніях, то ми тут можемо натиснути олівчик і вибрати лише оголошення в покупках. Якщо ми хочемо, щоб і динамічний ремаркетинг працював, і звичайний ремаркетинг працював, і в принципі в інших контекстно-медійних сервісах відображалася реклама, то ми залишаємо галочки так, як воно є. Тут ще може бути третій варіант – це безкоштовна видача. Але останнім часом безкоштовна видача іноді провокує блокування аккаунту Merchant Center. Тому ми по деяким клієнтам її в принципі вимикаємо. Натискаємо «Зберегти». А також ми можемо зробити мітку фіда. Ця мітка відображається на рівні всього фіда, і ми можемо сегментувати товари додатково по цій мітці. Давайте це зробимо. Натискаємо олівчик, і далі нам потрібно великими англійськими буквами написати. Ну, наприклад, я напишу стандарт або ж скорочення ST, нижнє підкреслення, UA. І натискаю «Зберегти». Тепер я цю мітку фіда можу вибрати на рівні рекламної кампанії і таким чином відсегментувати саме цей фід для конкретної рекламної кампанії. Натискаю «Продовжити». Наш фід завантажується, і після обробки фіда він покаже, скільки товарів додано в цей фід. Товари з цього фіда будуть відображені в загальній системі Google Merchant Center впродовж 30 хвилин. Можливо, швидше, можливо, там якась невеличка затримка буде, але приблизно в такі терміни ви побачите товари саме з цього фіда. Ось так легко можна завантажити фід про товари в аккаунт Google Merchant Center. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!